Там філ.
Все, Анхаїр, будь ласка. Відходимо до клайму, відходимо до клайму. Де вони? Де? Окей, йдемо, йдемо СЄ, йдемо СЄ, йдемо СЄ. Блять, тут таке вузьке, що це піздець. Прохавились всі, прохавились. Окей, де контингенти? Угу. Йдемо СЄ, йдемо СЄ, йдемо СЄ. Хто відстає, маунтабайтесь, під'їжджайте, давайте, СЄ, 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 давайте. В них весь час рейд рухається, весь час. Ви прохавились, окей.
Ну, задні, сука, хіл, скорше, давайте.
Ну, пліз, маунтабніць. Окей, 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 що робить? Ми йдемо в. Угу. Да, йдемо НЄ, йдемо НЄ, йдемо НЄ. Окей, вернулися, окей, прогрілися, окей, будьте готові до собі, будьте готові до собі. Окей, знайшли мене, знайшли мене, знайшли мене. Окей, на СЄ йдем, на СЄ йдем, на СЄ йдем, на СЄ, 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 знайшли мене, по мені 3, по мені 2, по мені 1, залили по мені, по мені, по мені, на СЄ розверніться. Блять, куди ви? Це все. Це просто стадо баранів. Йдемо, йдемо ВН, ВН, йдемо ВН, йдемо, групниця, йдемо ВН, ВН, далі, ВН, йдемо, ВН, йдемо, ВН, йдемо, ВН, йдемо. Зараз вузьке сейви, вузьке сейви, вузьке фул сейви, вузьке сейви, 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 вузьке сейви, сейви. Йдемо далі в ВН, йдемо, йдемо, йдемо. І по мені на Єшку, на Єшку 3, на Єшку 2, на Єшку 1. Залили по мені, по мені, по мені. Клепніть, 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 клепніть хоч щось. Окей, відходимо, відходимо, йдемо, йдемо ВН, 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 підніміться на вузьке, ближче до ВН, до вешки, ближче до вешки. Ой, блядь. Йдемо, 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 далі, далі, далі. Тапки віддали, тапки віддали, біжіть. Просто пробігайте. Окей, далі, далі, далі. І сейви, фул сейви, фул сейви, дали сейва, дали сейва, дали сейва. Я вас прийняв. Це просто, блядь.